Ми не встигли поговорити про уряд, про формування уряду. Багато розмов про те, що уряд повинен бути технократичний, коаліційний і так далі. Поки що немає жодних кандидатур, немає розмов про те, що когось президент запропонував, вніс якісь кандидатури.
Ну, на даний момент президент не запропонував кандидатуру якраз через те, що ми повинні визначитись. От коли ми говорили про кілька тих переговорних майданчиків, в тому числі і питання формування уряду є частиною з того плану виходу з кризи, політичної кризи, яку ми сьогодні розглядаємо. Тому, власне, президент і запропонував нашим колегам від опозиції залучитися до процесу формування уряду, навіть зробив конкретні пропозиції лідерам опозиційних фракцій з тим, щоб ми зняли напругу в суспільстві, повернули довіру до уряду, відкрили нові потенційні можливості співпраці, в тому числі і на міжнародному рівні. Ми чули коментарі від Яценюка, від Кличка, але пропозиція президента була ширшою. Вона полягала в тому, щоб певні політичні сили, які очолюють ці політики, увійшли до складу команди, яка буде приймати відповідальність за стан справ в країні, і таким чином вже мали можливість делегувати своїх представників до влади. Так от, офіційної відповіді від цих політичних сил ми ще не отримали. Ми вже чули заяву Кличка про те, що вони, в принципі, не готові брати участь в цьому процесі. Ми не чули реакцію з боку «Батьківщини» і з тих інформацій або експертних висновків, які ми маємо, я можу сказати, що вони обговорюють потенційно цю можливість.
З вашої точки зору, що має бути первинним? Зміни до Конституції чи уряд?
Ви знаєте, я думаю, що це має бути такий план пакетний. Тобто він не може один без одного рухатись. З одного боку, опозиція каже, нам немає сенсу входити у владу, якщо немає перспективи переходу до парламентсько-президентської республіки.
Це логічно.
Це логічно абсолютно. Ми не хочемо бути заручниками сьогоднішньої влади, оскільки президент сьогодні нас запросить, завтра нас звільнить, і таким чином ми фактично і втратимо своє електоральне поле і не зможемо суттєво вплинути на реалізацію економічної і соціальної політики. Тому гра йде чесно. З одного боку, ми працюємо над змінами до Конституції, і тут працюють юристи, я теж дотичний до цього процесу. І паралельно працюють політики, лідери політичних сил, які знаходять формат співпраці вже політичних сил. Якщо ми говоримо про демократію, то це абсолютно відповідає європейським стандартам. Формується певна політична коаліція, Формується певна програма дій цієї коаліції, під цю програму формується склад Кабінету міністрів. Хто в яких пропорціях увійде до складу цього Кабінету міністрів, залежить від представництва в парламенті тієї чи іншої політичної сили. Більша політична сила з більшим представництвом, відповідно, більша кількість виборців за них голосували, вони мають більше, можливо, портфелів.
Питання в тому, що
І це логічно, і таким шляхом ми маємо і рухатись.
уряд, який прийде, він має прийти працювати над якоюсь програмою. Цей перехідний уряд чи тимчасовий уряд, як це назвати?
Абсолютно. Ні, дивіться, це дві альтернативні концепції. Перша концепція, яку ми зараз обговорюємо, коаліційний уряд. Політичні сили, які представлені в парламенті, беруть на себе відповідальність, відповідно формують певний план дій, певних законів і з одного боку,
Але коаліційний уряд не передбачений нинішньою Конституцією.
ні, правильно, але він може бути передбачений тим публічним політичним договором, який ми або формалізуємо, або презентуємо суспільству. Ми де-факто починаємо вже діяти в логіці Конституції парламентсько-президентської. Це те, до чого нас спонукає сьогодні громадянське суспільство і громадяни. А де юре ми все ж таки маємо пройти ту процедуру, яка передбачена в Конституції, завершити її в вересні. Якщо чесно працювати, то я не думаю, що суспільство не прийме такий сценарій. Тепер, що стосується альтернативного сценарію. Наприклад, не наважились політики, які представляють в першу чергу сьогодні опозицію, піти на такий сміливий крок, взявши на себе відповідальність і ввійшовши до складу цієї коаліції, фактичної коаліції. Тоді є альтернатива. Нам треба повертати довіру, ми можемо говорити про так званий технічний уряд. Уряд технократів, уряд тих людей, які не будуть претендувати на якісь політичні маніпуляції або отримання політичних зисків для себе, а будуть суто виконувати свою професійну діяльність. І в цьому контексті, звісно, вже тоді президент має взяти на себе відповідальність сформувати таку команду. Команду, яка би користувалася довірою і в суспільстві, і в парламенті, тому що вони будуть пропонувати закони, і за них треба буде збирати голоси, і у наших міжнародних партнерів, тому що ми, як країна, яка заінтегрована в світові економічні процеси, теж будемо активними суб'єктами співпраці, скажімо, з Міжнародним валютним фондом, з Російською Федерацією, яку от зараз ми маємо певні домовленості, і Росія теж хоче визначеності в перспективі цих домовленостей і тощо.
До чого більше схиляється владна команда?
Тому, що стосується президента, і от ви зараз навели цитату спікера парламенту, ми зацікавлені Іти шляхом коаліційного уряду, з тим, щоб головне зняти напругу в суспільстві, дати більшу легітимність тим правовим процесам, які ми не можемо пришвидшити, тому що Конституція нас обмежує в цьому шляху. І участь опозиції в цих процесах буде певною запорукою для людей, які сьогодні вийшли на Майдан, або на Майдани, або ті, які не вийшли, але все ж таки очікують на зміни в країні, що домовленості будуть виконані. Це певна для них запорука, тому що інстальовані всередину процесу представники іншої політичної команди, вони будуть моніторити ці процеси. Так от, найближчим часом...
А вони зможуть робити ще щось, окрім моніторити.
Ні, ну почекайте, якщо вони увійдуть до уряду, вони будуть вже не моніторити, вони будуть брати участь у формуванні, ухваленні і реалізації тих рішень, які будуть супроводжувати всі економічні процеси, соціальні і так далі. Ну, якщо це буде міністр, якщо це буде, от Яценюку, наприклад, прем'єрська навіть посада була запропонована.
Я розумію, але за нинішньою Конституцією вони ж знову ж таки не мають можливості.
Їхні депутати будуть голосувати за закони.
Влада все одно належить одній особі. За нинішньою Конституцією.
Ну, давайте, от знову ж таки, це вже оціночна категорія. Це неправда. Такого немає.
Це не моя оцінка президента Кучми.
Я поважаю. Ну, ви розумієте, в чому відмінність моя, да?
Публічна.
І я обмежений і етичними, і правовими обставинами, тому що я поважаю людей, яких ви зараз називаєте, але це оціночні категорії. Що стосується права, то я нагадаю вам, ця Конституція, коли ухвалювалась в 96-му році, була названа правниками однією з найкращих конституцій, які ухвалювались наприкінці ХХ століття. Тому з точки зору тексту Конституції її не можна назвати узурпаторською або влада належить одній особі. Ні, у нас і парламент, от ми зараз говоримо про коаліцію. Чому? Тому що за прем'єра треба буде голосувати. Парламент має надати згоду. Тому концентрації немає абсолютної. Ну,
Я вам зараз нагадаю вашу зустріч з президентом.
так.
І тоді, як говорили, фракція була готова голосувати за одне, терміново приїхав в парламент президент і проголосували за інше.
Ні. Я уточню теж.
Оце це цікаво, до речі, бо ми маємо те, що ми чули, так?
Ну, я кілька разів вже коментував цю ситуацію. Фракція була налаштована голосувати за амністію. Мало того, саме до цього закликав президент. У нас склалася ситуація, коли ми мали 4 законопроекти, і був ризик ухвалення або жорсткого закону, який йшов як початковий законопроект, який був запропонований, і він передбачав звільнення всіх будівель, скажімо, і будинку профспілок, Жовтневого палацу, Українського дому, і демонтаж всіх малих архітектурних форм і так далі.
Але й був законопроект «Дерев'янка».
Почекайте. І були законопроекти опозиційні, не тільки Дерев'янка, там їх два було опозиційних законопроекти. І у нас складалася ситуація, що ми могли або жорсткі ухвалити, або не ухвалити жодного. Така небезпека була. Так от президент говорив про те, що ми маємо ухвалити це рішення. Бо якщо ми не ухвалимо рішення щодо амністії, то у нас складалася ситуація, коли би був мотив продовжувати силове протистояння. Що стосується самого закону, так, дійсно, він підтримував законопроект, який був розроблений керівниками і представниками всіх політичних сил. Всіх. Єдине, що опозиція не підписалася після того, я підписав цей законопроект, хоча ну, зараз я не хочу звинувачувати наших колег з опозиції, вони не отримали, скажімо, мандату від Майдану підписувати цей законопроект. Хоча відпрацювали його, він був компромісний, він був результат, фіксував результат наших домовленостей, на які готові були піти люди. Вони готові були звільнити адмінбудівлі, але не готові, скажімо, були демонтувати намети, вийти з будинку профспілок, бо йшли морози, їм треба було грітися. І право на мирний протест, воно передбачало необхідність існування цієї інфраструктури. Дійшли складного, такого важкого компромісу. Але не маючи мандату, опозиція не підписала цей законопроект, відповідно не голосувала. Закон ухвалений. Так от, в чому позиція президента тоді полягала? Якраз в тому і полягала, що нам треба або ухвалювати закон, він запрошував, звісно, голосувати за компромісний, який би фіксував наші домовленості, або Рада, якщо не ухвалить закону, саме так і говорив президент, Рада має йти на дострокові вибори. Тому що якщо політики не здатні ухвалювати рішення, єдиний демократичний спосіб – це дати можливість громадянам змінити команду переговорників і підтвердити.
Ви ж правник, ви ж знаєте, що немає підстав для розпуску Ради.
Ні-ні, я не кажу про юридичні аспекти. Я кажу про ту дискусію, яка йшла у нас на фракції, про яку ви згадали. Президент не тиснув на депутатів. Але в цьому...
Він просто пообіцяв розпуск.
Ні-ні-ні, ні-ні. Президент, він же ж до нас прибув, коли ми, проводячи засідання фракції, ми провели, Єфремов Олександр Сергійович, як керівник фракції, поставив запитання. От зараз є 4 варіанти законів.
Хто налаштований голосувати за будь-який закон, в тому числі і законопроекти опозиції? Підняли руку 52 представники фракції партії регіонів. Інші не були готові голосувати за законопроекти опозиції. Принаймні, вони про це так заявили. І коли ми склали голоси тих, що були у опозиції, тих, що були у позафракційних, позафракційні сказали, що ми за будь-який закон будемо голосувати, як буде стояти. І ці 52 наші голоси, то не виходило 226. Ви розумієте? Тобто не проходили опозиційні. Коли говорити про законопроект, підписаний нашим колегом Шпеновим, він набирав голоси, він стояв третім. І компромісний стояв четвертим, той, який був за моїм авторством. Тобто ситуація могла скластися. Можливо, і пройшли би опозиційні, а якби не пройшли, а пройшов би законопроект Шпенова. Тому і президент і сказав, я за те, щоб голосували компромісний.
Добре, цей
Оце так відбувалося засідання.
закон вже от чинність має втратити зовсім скоро.
Да? Так.
Що буде з понеділка?
Нічого не буде. Якщо, я ще раз наголошую, йдеться не про взаємний шантаж. Принаймні, коли ми розробляли цей закон. Йшлося не на небажання, умовно кажучи, тягнути час. І йшлося про бажання відійти від силового протистояння. І протестувальники розуміли, що для забезпечення життєдіяльності областей, міст необхідно звільнити адміністративні будівлі. Мало того, на момент, коли ми розглядали цей законопроект, добровільно, в якості, як кажуть, демонстрації своїх намірів було звільнено Міністерство аграрної політики на Майдані і Міністерство юстиції. І це правда, це вже було зроблено. З іншого боку, ми дали значно розширений перелік тих статей, за якими мала бути застосована амністія. Навіть ті статті ми включили, по яких ще не було порушено кримінальних справ, ніяких. Але потенційно могли бути порушені такі справи. Таким чином, якщо ми... Цей закон – це лише можливість. Якщо ця можливість буде реалізована, у мене є висока вирогідність, да, очікування, що він спрацює, адже вже багато адміністрацій звільнено, багато людей переведені, ще закон не вступив в силу, але вже вони вдома. Ще немає рішень судів, які би, спираючись на закон про амністію, могли закрити ці справи і звільнити від відповідальності, бо нема поки що правових підстав. Але де-факто багатьох вже звільнили людей. І я думаю, що він спрацює.
Але так само де-факто Чекають в деяких судах, і люди пишуть про те, що от саме виглядає так, що чекають сигналу з Банкової, так пишуть.
Я розумію. Ну, ви розумієте, да? Пишуть багато емоцій. Ну, ви усвідомте собі, ситуація з емоційної точки зору, напевно, найгарячіша за всю історію, от новітню історію України. Люди загинули, здоров'я багатьох постраждало, тому емоційність висока. Ми не можемо собі цього дозволити. Тому ми робимо те, що ми можемо робити. І в правоохоронних органах теж є люди. І не всі прихильники саме такого сценарію. Хтось емоційно, як кажуть, задіяний в цьому і діє не так, як би ми хотіли. От пам'ятаєте, ми з вами згадували ситуацію, коли правоохоронців чомусь не можуть знайти. От якби ми рознесли в законі про те, що слідство одна структура має вести, а правопорядок має забезпечувати інше. Ну, коли ми говорили про Національне бюро розслідувань, яке би вело слідство, і про міліцію, яка би забезпечила правопорядок. От тоді, а сьогодні це одна інституція. Тому певне гальмування, суб'єктивно, воно існує. Не тому, що є політичне замовлення не розслідувати, не знаходити винних і так далі. Є певна корпоративність, свій-чужий. Той, хто стоїть на Майдані, незалежно. Мірошниченко, Петров, Іванов, Сідоров – це ворог. Це логіка війни. Розумієте? І нам треба від неї відійти. Так от, якщо ми повертаємось до ситуації з цим законом, де-факто він вже, якщо не діє, то багато в чому вже реалізується. Тепер, що стосується можливого, я даю 10%, що він не спрацює. Але навіть якщо таке станеться, ми не зупинимо процес. Ми все одно будемо сідати і все одно будемо знаходити інший формат, але нам треба дати можливість людям, які, я вважаю, можливо, помилково, можливо, не маючи інших способів впливу на владу, ще не напрацювало наше суспільство таких, скажімо, інструментів демократії, коли би думка людей обов'язковою була для виконання. Так от, ми напрацьовуємо їх важко, але якщо люди десь вийшли за межі закону, ми все одно повинні дати їм можливість повернутися в правове поле. Це наш інтерес, інтерес влади, інтерес політиків і інтерес країни в цілому. Бо нам не треба війна, нам треба мир.
Ви як політик, от як народний депутат, неформалізована людина, представник президента, бачите в майбутньому уряді міністром внутрішніх справ пана Захарченка?
Я персонально не бачу.
Так, персонально. Чи багато таких у партії регіонів, чи багато у партії регіонів таких, які вважають так само?
Незалежно від того, Да, багато. І тут питання не в людських якостях пана Захарченка. Я, до речі, його знаю і поважаю як людину. І багато в чому він є заручником. Ви правильно сказали, що тут, напевно, не треба говорити про такі, знаєте, ярлики, що от він винен. Але йдеться про політичну відповідальність. Йдеться про репутацію. Йдеться про президента, який сьогодні, ну, фактично певною мірою підставлений, да, от такими обставинами. Тому я думаю, що в новому складі Кабінету міністрів ми повинні передбачити на посаду міністра внутрішніх справ людину, яка би користувалася довірою суспільства. Сьогодні нам дуже важливо повернути довіру до Міністерства внутрішніх справ. Адже це люди, які щодня захищають наш спокій і мир в країні. І тут ми саме з цієї точки зору повинні оцінювати ситуацію. Ще раз наголошую, не маючи ніяких претензій персональних, але така логіка демократії. Не фактична юридична логіка, а така логіка публічних відносин. Суспільство має довіряти владі. І лише тоді така влада буде легітимною. А нам в умовах кризи якраз треба повернути легітимність. Бо ми стоїмо напередодні президентських виборів. Нам їх треба провести, зберігши країну, зберігши демократичний поступ, зберігши той напрямок і вектор розвитку, який ми задекларували в законі про засади внутрішньої.
До президентських виборів ще все-таки далекувато, якщо Майдан тільки не буде.
Ні, я не кажу, що вони мають бути дострокові, але я кажу про ті виклики, які стоять перед країною. І нам треба якраз розвивати демократію, а не згортати її через те, що буде протистояння між суспільством і владою. А от якраз в цьому контексті ми зараз не маємо права на помилки. Ми надбагато цих помилок вже наробили. Нам треба трошки обережніше діяти.
Будемо бачити, як будуть проходити ваші переговори. Будемо сподіватися на те, що ці переговори будуть все-таки досить швидкими, а не розтягнуться до літа.
Я переконаний, що ми рухаємось достатньо швидко, враховуючи високий емоційний накал, враховуючи обмеженість маневру кожного з суб'єктів, враховуючи ті виклики, які пов'язані з економічною кризою, ми достатньо динамічно рухаємось. Мало того, я скажу тут хороші слова і в бік наших колег від опозиції, які теж розуміють складність ситуації і готові до певних сміливих кроків. Тому от це мені дає надію і оптимізм. Ми, як би ми один одного не називали емоційно, але все ж таки оцю межу бачимо.
Я дякую вам за розмову. Це в ефірі Радіо Свобода, на нашому інтернет-ефірі був представник президента у Верховній Раді, народний депутат України від партії регіонів Юрій Мірошниченко. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.